Світло любові, світло стосунків, світло природи і сприйняття навколишнього світу. Саме такі емоції несе виставка луцької художниці Оксани Ядчук-Мачинської, можливість переглянути яку має кожен, хто переступить поріг обласної бібліотеки для юнацтва.
"Світло" – це спонтанна назва, вона не готовилася, ця назва виникла спонтанно так в день, коли мені сказали, потрібна назва, тому що картини у мене завжди є, і відібрати це просто береш і відбираєш по композиції до залу, по тематиці до реципієнта, скажімо, до глядача підбираєш. Я вибрала роботи різнопланові, трошечки ретроспективні, скажімо так, і натюрморт представлений, і сюжетна картина, і пейзажі. Їх пов'язує, що світло, нема темних тонів. І ще чому я назвала світло, тому що дана ситуація в державі, хотілося б бачити більше світла, і хотілося б, щоб саме цього місяця це світло подіяло позитивно на наших правителів, на сусідню державу, щоб цей кусочок світла, який я принесла сюди, був, скажімо, підтримкою нашій ситуації в країні. Я б так хотіла, щоб хоч чим-небудь митці ми могли допомогти в цю тяжку хвилину, скажімо так, і Україна потребує світла.
Назва нашої виставки "Світло", але робоча назва її була "Чую світло". Тому що як би ми не хотіли абстрагуватися від тих подій, які відбуваються на даний момент, як би ми не хотіли уникнути їх, сховатися від них, все одно це нікуди не дінешся. І "Чую світло" – це було від Оксани як таке відчуття і побажання всього доброго, що дійсно, що світло настане, що ті хмари темні, які над нами нависли, що вони розсіються, і буде сонце, і буде тепло, <laughs> і приємно жити далі, і творити далі.
Сама Оксана Ядчук-Мачинська називає себе сонцепоклонницею. Любить світ і ніколи не пише картин в поганому настрої. Лише тепло і добро надихають її творити. Улюблений жанр художниці – сюжетна картина. Теплі пастельні тони, краса емоцій, навіть якщо це сумніви чи вагання, як на полотнах, що мають назву «Равлики», дихають любов'ю та світлою енергетикою.
Як зазначає сестра художниці, також художник Тетяна Ядчук-Богомазова, це і життєва філософія, і власний творчий стиль.
Це світло, сонце. Можна розглядати це як філософію, і як колір, як той простір, те дихання в роботах. А от я думаю, що в першу чергу це позитив і радість, яку несуть її роботи, і та одухотвореність присутня в кожній з робіт. Я просто як сестра дуже часто ну, знаю першоджерела, як виникають її роботи, потім сам процес, завершення. І тому я дуже рада, що сьогодні її виставка, і художник може поділитися своїми думками. Ну, тому що художники більше все-таки інтроверти. Вони сидять в майстерні, працюють, кожен день думають, а тут є можливість поділитися зі світом своїми думками, своїм натхненням.
Я постійний не тільки читач, а й гість юнацької бібліотеки, цієї сучасної бібліотеки, де дійсно живуть мої друзі, не тільки книги, а й люди. І Любов Радинська познайомила мене з Оксаною, і було знаково, тому що завжди цікаво дізнаватися про тих людей, які відомі далеко за межами твого міста чи країни, які живуть на тих самих вулицях, можливо, але про яких ти ніколи нічого не чув. Ну і потім була майстерня, це знаково не тільки познайомитись з художниками через його картини, а познайомитись з художниками через знайомство. І коли надійшов такий момент, Оксана малювала мій портрет, це 2 дні ти просто перебуваєш в майстерні художника. І це не робота, це якесь творіння, яке виникає, от як зараз, запитання-відповіді із того результату, який потім навіть для мене був дивним. Перше, що я побачила в майстерні, на що дійсно звернула увагу, на табуретці стоїть акваріум круглий, а в ньому лимони. <laughs> Все. Але в цьому є якась відповідь і загадка. Табуретка, ніби чотирикутна, ясна, абсолютно геніальна. Акваріум круглий, але без риб і без води. Лимони, які ростуть на деревах, але живуть чомусь в акваріумі. І, напевно, це так і є, як ми один одного бачимо, насправді не бачимо, розуміємо, не чуємо, як ми один одного пізнаємо як творці, чи друзі, чи кохані. Ми знаходимося в якихось своїх акваріумах, можливо, не на своїх табуретках, але коли таке сполучення ти бачиш перед собою, ти розумієш, мені хочеться дізнатися, мені хочеться дійсно познайомитися.
Особливо важливо те, що виставка експонується в бібліотеці, адже побачити її може кожен. Не тільки людина, близька до мистецтва, зверне увагу на полотна, а й цілком стороння може отримати новий імпульс.
Чим більше ми з нею спілкуємося, З пані Оксаною, тим більше я от дізнаюся про різні моменти, які відтворені в картинах, які зображені на картинах. От, тобто в більшості це її внутрішній світ, внутрішнє відношення до всього, що її оточує, її настрої, її емоції. Ну, це надзвичайно. І нарешті в нас в юнацькій бібліотеці, в нашій сучасній бібліотеці така грандіозна, така шикарна виставка.
Першими оглянули виставку студенти Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського, Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, колеги-художники та просто користувачі сучасної бібліотеки, залюблені у полотна пані Оксани. Діятиме виставка "Світло" до 20 травня.